Громада Луцька та односельчани віддали останню шану захиснику Олександру Матвійчуку. Він воював за Україну ще з АТО, а з початком повномасштабного вторгнення герой повернувся з-за кордону, щоб знову боронити батьківщину. Попрощатися з військовим прийшли до Кафедрального собору Святої Трійці.
Боронив Україну і не витримало серце. Луцька громада та односельчани провели в останню дорогу героя вихідця з села Навіз Олександра Матвійчука. Йому назавжди лишиться сорок сім років.
Він патріот України, дуже великий патріот, тому що він скрізь йшов, він пройшов АТО і добровільно ніхто не... Він був в Чехословакії, вернувся, як повномасштабний наступ став. І він пішов в перший рядах, він не здав ніякої повістки. Він був в гарячих точках, він патріот України, і я вважаю, що він є герой Volyn і герой, він є приклад для всіх. Дай Боже йому час Царство Небесне. А тут вічний спокій і вічна пам'ять, щоб була в віках про нього. Про нього можна писати книги, про нього він вартий цього. Повинна меморіальні доски бути в школі, де вчиться його менша донька, а також в школі, де він вчився, бо він пройшов сім адів пекла. Його не видержало серце і лопнуло від того, що він дивився в вічі смерті і, видно, не один раз. Він для нас герой і для всіх приклад.
Захисник помер другого вересня під час виконання бойового завдання біля селища Шевченкове Харківської області. У нього лишились згорьовані дружина та дві донечки. У цивільному житті Олександр Матвійчук працював водієм і далекобійником. Його смерть стала великим горем для рідних, друзів і колег.
Для нас це була золота людина, і не тільки для нас. Він був такий, що він скоріше собі всьому відмовить, але хто його що просить, це в першу чергу йому було комусь допомогти. Бачите, скільки людей прийшло провести.
Олександр був дуже хорошою людиною, доброю. Ми з ним пропрацювали дуже багато років разом. Він наш родич і дуже хороший колега, і дуже взагалі хороший воїн був. Дуже співчуваємо його родині. Дай Боже їм терпіння пережити це страшне горе. Ми в скорботі схиляємо голови і дякуємо за його подвиг, що він воював за нашу Україну.
Хороший, доброзичливий, завжди поможе, вічливий. Перший зразу, як пішли в добровольці, пішов, потім знову пішов і от загинув. Завжди, кажу, поможе людям, не йде на уступки.
Відспівали Олександра Матвійчука у кафедральному соборі Святої Трійці. У такій миті важливою є підтримка для рідних, які назавжди втратили близьку людину і свого героя.
Всі ті, що прийшли сьогодні, вони направду співчувають вам з болем.
Вони хоч хочуть розділити оцю біль разом з вами, щоб легше вам було. Бо цей важкий хрест, який від сьогодні лягає на цілу родину, звичайно, що він, як я вже говорив, важкий і, здавалося б, недонесимий, але повинні ви його нести і пам'ятати про свого Олександра, воїна-героя.
На жаль, ми сьогодні попрощалися ще з одним нашим героєм, який загинув, виконуючи свій обов'язок, загинув, захищаючи Україну, який загинув за те, щоб в нашому місті, в багатьох інших містах, селах, громадах продовжувалось відносно мирне життя. Тому кожен відносно мирний день життя, там, де він проходить в країні, не в окупованих, не в прифронтових, не в фронтових містах, він має свою ціну, і ця ціна – це життя наших захисників. Ми повинні про це пам'ятати і завжди допомагати і підтримувати їх. Вічна пам'ять, честь і шана нашому герою і щире співчуття рідним і близьким.
Свій останній спочинок захисник Олександр Матвійчук знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.